Друзі, всім привіт! Сьогодні тема автомобілів. Сьогодні на огляді досить такий хороший, так кажуть, автомобіль марки Volkswagen CC 2.0 бензиновий на автоматі. Зроблю вам огляд, так як і обіцяв, суто від власника автомобіль по рекомендації власника. Що по даному автомобілю можу вам сказати? Автомобіль пригнаний з Америки, 2011 рік, оригінального пробігу 153 тисячі. Машина в дуже збереженому стані, взагалі по кузову без дефектів, взагалі там якісь царапинки є на бампері, але я рахую, що це дрібниці. По кузову взагалі вона ідеальна, рівнесенька, десь як вона гарно виглядає в кольорі. Колір взагалі бомбезний, дуже хороший, досить гарно виглядає. Кажу, для сім'ї чи для молодого хлопця взагалі досить таки непоганий варіант. Зі слів товариша, машиною досить він задоволений. Машиною користується він вже 4 місяці. За цей період, що було в автомобілі зроблено, який еквівалент коштів був вкладений. По ходовій він перебрав, довелося йому перебрати все, тому що він їхав машину для себе. Можливо, щось і не треба було міняти, але він вирішив все зробити повну заміну фактично ходової. Його це винесло на даний момент по даному курсу 40 600 доларів винесло. Масла, фільтра і розхідники, ремні, то кажуть, ролики, обійшлися в 15 тисяч гривень. Чи дорого це, чи дешево, вирішуйте самі. Машина на оригінальних, бачите, титанах. Всі молдинги, все на місці, ніде нічого не знімалося, не робилося. По їзді товариш говорить тільки по ній хороші речі, досить динамічний автомобіль. По трасі себе відчуває дуже, як то кажуть, стійко. Є чим взяти на обгін, мотору цього йому повністю вистачає. Розхід, що по розходу? По розходу, з його слів, розхід на даний час йому показував 7-8 літрів по трасі і по місту десятка. По місту десятка. Тим більше зараз зимовий такий період, ці всі обігріви, підігріви. Кажуть, то воно трошечки у нас літом, я думаю, що розхід буде ще менший. Вже зробимо вам тест-драйв цього автомобіля, покажемо, як їзді, яка шумоізоляція, кого зацікавить даний автомобіль.
Переглядайте, робіть для себе якісь висновки. Конкурентів у нього, як то кажуть, досить багато, але він такий, який він є. Бачите, в ньому немає нічого лишнього. Досить гарний такий обтік воздухом по нього йде, тому що машина, дизайн машини, бачите, досить такий є, як можна сказати, і спортивний, тому що взагалі так опущений такий передок і гарно, як кажуть, повітря його обдуває під час їзди. І тільки рекомендації досить хороші. Давайте подивимося, що там відбувається в салоні. Що? Чекай, я ж тобі продам, блядь.